двадцять друге серпня – День рослинного молока. Молоко – чудовий продукт, коли виготовлений з горіхів чи інших інгредієнтів, а не відібраний у тварин. Безліч смачних застосувань можна придумати для нього, від коктейлів та смузі до десертів, каш і випічки. Експериментувати можна з різноманітним молоком – кокосовим, вівсяним, гречаним, соєвим, мигдалевим та іншими. У цьому відео ми поділимось з тобою простими веганськими рецептами на основі рослинного молока на щодень. Рослинне молоко дуже різноманітне, однак найбільш універсальне та часто використовуване у рецептах кокосове. Ти можеш експериментувати, шукаючи улюблений варіант, або використовувати суміш різних видів молока. Кокосове молоко може перетворити багато страв на шедеври. В наведених рецептах воно може бути у тетрапаку або консерві, опція дорожча, але з більшою поживною цінністю та оригінальним смаком. Сочевичний карі з кокосовим молоком. Сочевичний суп або карі – це дуже ситна, повноцінна та ароматна страва, багата білком та жирами. Додаючи моркву, ти отримаєш порцію бета-каротину, а зі шпинату – марганець. Страва готується дуже швидко. Інгредієнти. Морква – дві штуки за бажанням. Жовта цибулина – одна штука. Часник – два-три зубчики за смаком. Червона сочевиця – два горнятка. Кокосове молоко – одне горнятко. Оливкова олія – три столові ложки. Паприка – одна чайна ложка. Коріандр – одна чайна ложка. Сушений чебрець – одна чайна ложка. Порошок карі – одна столова ложка опціонально замість паприки та коріандру. Мелений кмин – одна чайна ложка опціонально. Сіль – половина чайної ложки. Томатний соус – три столові ложки. Шпинат – п'ять горняток за бажанням. Сік лимону – одна скибка на порцію. Приготування. За декілька годин перед приготуванням залий сочевицю водою та дай їй постояти. Замочування допомагає зменшити речовини, які перешкоджають засвоєнню нутрієнтів, такі як фітинова кислота. Почисть і наріж кубиками дві середні моркви та одну середню цибулину. Подрібни зубчики часнику. За бажанням можна не додавати моркви, смачними є обидва варіанти. Нагрій три столові ложки оливкової олії у каструлі на середньому вогні. Додай цибулю та пасируй до м'якості приблизно дві хвилини. Додай моркву та часник, а також частину всіх спецій та солі. Готуй, поки морква не стане наполовину готова, приблизно п'ять хвилин.
Промий сочевицю прохолодною водою, поки вона не стане прозорою. Додай сочевицю, томатний соус, решту спецій та солі, кокосове молоко, перемішай, доведи до кипіння. Накрий кришкою та зменш вогонь, щоб підтримувати легке кипіння. Вари, періодично помішуючи, поки сочевиця не стане м'якою, вісімнадцять-двадцять дві хвилини. Зніми з вогню і за бажанням додай шпинат, вмішай його у гарячу сочевицю. Подавай, поливши лимонним соком із однієї скибки. Овочевий суп-пюре з рослинним молоком. Цей простий рецепт з рослинним молоком обов'язково сподобається всій родині. Літній, вітамінний, він зібрав у собі багато корисних овочів і при тому дуже смачний. Перевага цього рецепту також в тому, що тут знайдуть застосування овочі, які залишились від інших страв. Наприклад, стебло брокколі зазвичай не використовують, але цю поживну капусту шкода викидати. Також сюди можна додати зелень, таку як шпинат, і зробити суп ще кориснішим. Інгредієнти. Оливкова олія дві столові ложки. Жовта цибулина одна маленька. Селера пів горнятка опціонально. Морква третина горнятка. Броколі одне горнятко, стебла нарізані кубиками, суцвіття подрібнені. Картопля одне горнятко. Часник чотири зубчики. Кокосове молоко одне горнятко. Хліб для сухарів три горнятка нарізаного кубиками. Кешю пів горнятка, сирі опціонально. Яблучний оцет одна чайна ложка за смаком. Гірчиця пів чайної ложки. Свіжий кріп чверть горнятка опціонально. Лимонний сік одна столова ложка. Морська сіль три чверті чайної ложки. Свіжемелений чорний перець за смаком. Приготування. Розігрій духовку до ста вісімдесяти градусів по Цельсію і застели два невеликих дека пергаментним папером. Розігрій олію у великій каструлі на середньому вогні. Додай цибулю, нехай трошки приготується, потім моркву теж трішки поготуй. Додай селеру, стебла брокколі, сіль і перець і пасируй до розм'якшення приблизно десять хвилин. Додай картоплю і часник і перемішай. Потім додай води та кокосового молока і тушкуй двадцять хвилин, поки картопля не стане м'якою. Можеш спробувати додати в цей суп будь-які овочі, наприклад, кабачок. Відклади одну склянку суцвіть брокколі, щоб запекти в духовці як гарнір для супу. Решту квіток можеш приготувати на пароварці або вкинути в майже готовий суп на декілька хвилин. Готовий суп нехай трошки вистигне.
Тим часом виклади відкладені суцвіття брокколі та кубики хлібу на деко. Змішай їх з оливковою олією та дрібкою солі та постав запікатись, поки хліб не стане хрустким, а брокколі не стане ніжною та не підрум'яниться по краях. десять-п'ятнадцять хвилин. Перемісти суп у блендер або використовуй занурювальний блендер. Додай кешю, яблучний оцет, лимонний сік, частину кропу і гірчицю та змішай до кремоподібного стану. Приправ за смаком перцем та сіллю, перемішай ще раз. Подавай з приготованими окремо суцвіттями брокколі, кропом та сухарями. Бананові панкейки з рослинним молоком. Найкращий веганський сніданок для вихідних. Бананові панкейки зі свіжими фруктами та ягодами. Їх можна приготувати всього з трьох інгредієнтів – банану, борошна та рослинного молока. Інгредієнти. Банан – один великий, стиглий, близько ста п'ятдесяти грамів. Сіль – чвертина чайної ложки. Цукор за смаком. Рослинна олія – дві столові ложки плюс додаткова для приготування. Борошно спельтове, вівсяне, цільнозернове або суміш сто двадцять грамів. Розпушувач – половина чайної ложки, не обов'язково. Вівсяне, мигдалеве, соєве або інше молоко сто п'ятдесят мілілітрів. Сироп, нарізаний банан і ягоди для подачі за бажанням. Приготування. Розімни банан у великій мисці. Вмішай цукор, сіль і олію. Додай борошно та розпушувач і ретельно перемішай. Поступово додавай молоко. Тісто має вийти густої консистенції сметани, яка може капати. Розігрій трохи олії на пательні на середньому вогні. Додай дві столові ложки тіста для одного млинця. Так вийде приблизно чотири-п'ять млинців. Смаж їх з кожного боку по дві-три хвилини до золотистого кольору. Подавай з сиропом, нарізаним бананом і ягодами на твій смак. Паста з грибами у соусі з рослинним молоком. Готувати цю пасту дуже легко та швидко, а смакує вона як у ресторані. Свіжі печериці – це ключовий інгредієнт. Інгредієнти. Макарони варені – одне горнятко. Оливкова олія – одна столова ложка. Веганське масло – три столові ложки, опціонально. Жовта цибулина – одна штука.
Гриби нарізані пластинками – одне горнятко. Подрібнений часник – один-три зубчики за смаком. Сіль – половина чайної ложки за смаком. Борошно – спельтове, вівсяне, цільнозернове або суміш – одна столова ложка. Соєве або інше молоко – одне горнятко максимум. Харчові дріжджі – дві столові ложки опціонально. Лимонний сік – дві чайні ложки або більше за смаком. Діжонська гірчиця – пів чайної ложки. Чорний перець за смаком. Петрушка свіжа подрібнена для прикраси. Приготування. Відвари спагетті, але можна будь-які макарони чи пасту, поки вона не стане альденте або готова на твій смак. Злий воду і відклади. Розігрій олію у великій глибокій пательні на середньому вогні. Потім додай цибулю та пасируй дві хвилини. Додай гриби та тушкуй ще протягом чотирьох хвилин, або доки цибуля та гриби не стануть м'якими, додаючи молоко або масло за потреби. Потім додай часник і готуй одну хвилину, поки він не стане ароматним. У невеликій мисці змішай разом сіль, борошно, харчові дріжджі, лимонний сік і гірчицю. Додай молока стільки, щоб соус став рідким. Потім вилий суміш у пательню до грибів. Зменш вогонь до середнього, часто помішуючи, поки соус не загусне. Додай пасту до пательні і за допомогою кухонних щипців гарно все перемішай. Суп із брокколі та кокосового молока. У цьому веганському крем-супі найважливішими є брокколі, кокосове молоко та зелень, шпинат і базилік. Саме зелень дає йому свіжий зелений колір та багато поживних речовин. Інгредієнти. Оливкова олія – одна столова ложка. Цибулина – одна штука. Часник – один зубчик. Імбир – два сантиметри. Червоні пластівці чилі – пів чайної ложки за смаком. Вода або овочевий бульйон – два горнятка. Картопля – одна велика, приблизно двісті грамів. Брокколі – пів головки, приблизно одне горнятко. Кокосове молоко – одне горнятко, приблизно. Шпинат свіжий або заморожений – одне горнятко. Базилік – п'ятнадцять великих листків. Лимонний сік – одна столова ложка. Морська сіль і чорний перець за смаком. Приготування. Дрібно нашаткуй цибулю, часник та імбир. Якщо використовуєш свіжий перець чилі, його також дуже дрібно наріж.
Картоплю очисть і наріж кубиками. Стебло брокколі теж наріж кубиками. Розділи решту брокколі на суцвіття, але тримай їх окремо від стебла брокколі та картоплі. Розігрій олію в середній каструлі. Додай цибулю, часник, імбир і чилі та перемішуй приблизно три хвилини. Додай воду або овочевий бульйон, картоплю і стебло брокколі. Доведи до кипіння та вари на середньому вогні приблизно вісім хвилин, або поки картопля не буде майже готова. Додай кокосове молоко та суцвіття брокколі. Вари ще близько п'яти хвилин, поки всі овочі не стануть м'якими. Коли суп буде готовий, додай розморожений і зціджений шпинат або нарізаний свіжий шпинат. Перемішуй суп з зеленню приблизно дві хвилини. Додай нарізане або порване листя базиліку та лимонний сік. Змели суп занурювальним блендером. На власний смак приправ сіллю, перцем і лимонним соком. Готово! Запечена вівсянка з фруктами. Якщо тобі подобається вівсянка, але набридає їсти той самий рецепт, цей варіант приготування освіжить цю страву. Якщо ж тобі не смакує вівсянка, цей рецепт змінить твою думку про неї. Інгредієнти. Вівсянка – два горнятка. Кориця – одна чайна ложка. Розпушувач – одна чайна ложка опціонально. Морська сіль – половина чайної ложки. Рослинне молоко, наприклад, не солодке мигдалеве або кокосове чи вівсяне – два горнятка. Яблучне пюре – пів горнятка. Кленовий сироп чи інший підсолоджувач – чверть горнятка. Лляне насіння мелене – одна столова ложка. Кокосова олія – одна столова ложка опціонально. Екстракт ванілі – одна чайна ложка опціонально. Яблуко нарізане кубиками – одне горнятко. Родзинки – пів горнятка. Приготування. Розігрій духовку до ста дев'яноста градусів по Цельсію. Змасти форму для випічки олією. У великій мисці змішай вівсянку, корицю, розпушувач, сіль, мигдалеве молоко, яблучне пюре, кленовий сироп, насіння льону, кокосову олію та ваніль. Додай родзинки і три чверті склянки нарізаних яблук. Вилий суміш у підготовлену форму для запікання та посип рештою чверті горнятка нарізаних яблук. Альтернатива – спробувати випікати у мікрохвильовій печі. Для цього наливай вівсянку одразу в миску для подачі. Випікай приблизно тридцять-сорок хвилин, або поки середина не загусне і зубочистка не вийде чистою. Варіант у мікрохвильовій печі займе від п'яти до двадцяти хвилин, залежно від потужності мікрохвильовки, можна визначити експериментально.
Перед подачею дай запеченій вівсянці трохи охолонути. Подавай з мигдалевою або іншою горіховою пастою, мигдалевим молоком або кленовим сиропом. Відзначимо цей день, відмовившись від продуктів, отриманих за рахунок експлуатації корів, приготувавши смачні та етичні альтернативи. Шукай більше веганських рецептів у нашому плейлисті «Рецепти».
Хочеш дізнаватися більше про веганський спосіб життя? Тоді обов'язково пройди безкоштовний онлайн-курс Vegan Express. В цьому курсі ти отримаєш безліч корисної інформації, а також дізнаєшся про смачні корисні веганські рецепти. А найголовніше, ти зможеш долучитися до веган-спільноти, знайти однодумок і однодумців, знайти нових друзів, які зможуть дати відповіді на твої питання та підтримати тебе у важку мить. Посилання на курс в описі цього відео. І залишайся постійним глядачем нашого каналу.